Всім привіт, хлопці та дівчата. Ну що, продовжую далі м, пройти цей дебільний режим натиск сезону Лазурного Дракона. І у мене буде у цьому відео три боя. Ну, доволі таки непогані боя. Перший бій у мене карта Клондайк, і це у мене Канопер. Як ви можете бачити, у нас майже всі по сетапу важкі танки, тільки одна СТ і одна ПТ. Що у нас є четвертий? Так, ну що, як завжди, по стандартній так, тактиці ми їдемо і зараз будемо намагатися. О, а тут їх ціле гніздо приїхало, дуже багато важких танків. І починаю працювати, вони намагаються вкатити. Потроху ми їх. Так, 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 зводимось. О, гарно пішло. Потроху ми їх відганяємо тут. О, це мені пощастило. Він, цей мій опонент на канопері теж бахнув по мені голдою та ще й двома пульками. Ну, це він, ну, зглупив. Тому що однією пулькою ви швидше перезаряджаєтесь. Так, так, привіт, на тобі. А я на ББшках лупашу їх. Доволі таки м'ясний буде бій. У нас тут я додивіться, додивіться до кінця, дуже буде прикольно. Я тут дуже багато набахкаю шкоди. До речі, якщо ви дивитесь це відео, ви потрапили на канал Пригоди Рака, мене звати Роман. Бажаю міцного здоров'я та гарного настрою. Оце чогось рикошет не зрозумів я. Підписуйтесь, ставте лайк, пишіть коментарі. Ну, а ми повертаємось до бою, ми потроху їх почали перемагати. У мене майже п'ять тисяч я вже набахкав. Так, залишається три супротивника і нас четверо. Бачу, що із цим грається з конопором, не знаю, що, що він хоче.
Есть семь, вот этого нет.
Так, а я дивлюся, щоб... Ага.
Там прицеп дальше ебать.
Цей отой конопер зверху не бахнув, не зарядив по мені дуплетом.
Уловы конь, блядь, выйди вперед, нахуй, ёбаный, вот эти убивать пятьсот. Там.
О, гарно пішло. Їхній
Вот вот, КД, едь убей, блядь, что ты там, два шотных, блядь, сидят.
стінгер пограв вже.
Что ж ты телефон кинул, ебать.
Так. І дивлюся, треба їхати вже добирати супротивників.
Давай, открывай.
Ось такий вийшов прикольний бій. Бачите, не, не втратив я жодного хітпойнта. сім двісті я набахкав. Дуже м'ясний бій, дуже м'ясний. Нас же залишилось двоє. Слідуючий бій. Карта Life Ox. Танчик у мене я обрав, це ей ем ікс ем чотири. Він доволі таки непогано у нього мобільність. І дуже така гарна альфа у нього. Це, цим він мені подобається. Тільки одне у нього погано, це на голдових та на стандартних пульках дуже маленьке бронепробиття. Треба бути дуже-дуже обережним на цьому танчику, тому що... А, ще одне е, забув розповісти, так це, ну, дуже... Ух ти, вони почали їхати. Бачу, що хтось почав брати цей розхідник і... Ех, шкода. Не влучив. Він вчасно довернув свій кор-, корпус. І починаємо від'їжджати, тому що тут дуже багато супротивників, треба... Треба відсевитись. Ні, фу-фу-фу, геть звідсіля. Цей Амон приїхав. Ну, нашому стінгеру, мабуть, жопа буде. Так, роблю такий фінт, ніби я уїхав, але... Трішки, трішки так. О. сто тринадцятий. Бачу, що він починає упаруватися на стінгера. І... Ех, не добрав, ну нічого страшного. Так. Щось вони починають потроху нас тіснити. два два вже рахунок, а ні, три два. Непогано дивлюся, я добирає ел те ха. Я намагаюся допомогти бе зе сімдесят п'ять. О, три танки біля мене тут. Дуже гарно, що в'їхав Е сто. Ось такий теж доволі таки непоганий бій, доволі напружений вийшов, але швиденький. <laughs> Ух ти, вони доїли сотку вже. На тобі. Ще й я затаранив тебе трохи. Ну все, ми дожрали. Ось такий швиденький бій. І це перемога. І останній третій бій. Карта летовище. Танчик у мене для цього режиму доволі потужний. Це Object чотириста тридцять У. Він у цьому режимі у натиску він доволі таки дуже потужний, тому що він дуже швидко може перезаряджатися. Особисто, якщо є наснага, і, і у мене цей, ця навичка, швидке перезаряджання, він дуже швидко... О! Два, два Бетмена приїхало сюди. Зараз я активую цю штукенцію.
Зараз ми будемо їсти вас. Ставлю я вас на гуслю і кушкаємо, кушкаємо його. Швиденько перезаряджаємось. О, одного бата ми з'їли. На тобі, ух, ушка дуже швидко перезаряджається, дуже класно грати у цьому режимі. А, я вже не вспіваю. Вже і ЛТХ приїхала, дожерла його. Так, бачу, що хтось розхідку бере артбатарею. Мені здається, тут десь танчик, а нас тут дуже багато. Доброго дня! О, мені пощастило, він бахнув по мені фугасом. На тобі ще активую я цю штукенцю і я його дожираю. Вже три тисячі вісімсот. Дуже швиденько в мене вийшло набахкати. Бачите, уж, ушка дуже сильно, майже як <laughs> барабанчик. Так, ну, за ЛТХою я не хочу гнатися, тому що я його не настожену ніколи. А ось з цим з Е четвертим ми можемо побитися. Тільки срана ушка по мені бахкає, так, фу-фу-фу. А, все одно він прописав. Так, що, я, я йому вже на один постріл, треба діяти дуже доволі обережно. Тільки доповзти ще до нього. А ну стій! Я четвертий, так, активуємо цю штуку. А, не... Оце я дуже сильно протупив. І він по мені не влучив. Оце пощастило. Ось і все. Дякую за